Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні відразу починаємо з готового продукту. Це такий е, курячий рулет з суцільної тушки курки. Дивіться, скільки у нас тут желе застигло. Зараз я його відразу розріжу. Е, дуже м, зручний цей рулет тим, що можна брати його собі на бутерброди. Він є безпечним там для дітей. Якщо ковбасу, яку ви купуєте, там ви можете там, ну, не знати, скажімо так, що там приготовлено, які там інгредієнти, то тут уже, то кажуть, все під вашим контролем. Він готувався в вакуумному пакеті. Ви можете готувати вакуум і рукав для запікання. Желе я хочу зараз викласти все у такий полумисок. Ну, а м'ясо будемо відразу робити бутерброди. Все ретельно збираємо, він аналогічно у нас зараз піде на бутерброди. Желе все відібрали, такий собі холодчик прозорий, наваристий. Ну, а це ми побачимо, що у нас вийшло так зараз. Ось такий він в розрізі. Робимо бутерброди. Ну, звичайно, як і м'ясну нарізку на стіл та до будь-чого. Я зараз вам покажу свій варіант. Отут відрізався, відразу скуштую. Дуже смачно, тільки на мій смак малувато солі. Зараз цією сіллю, яка от нам привозиться з інших країн, то просто не вгадати, як посолити, щоб було добре. Ну, але це нічого, головне, що не пересолене. Викладаю желе, салат, м'яско. Ось такі бутерброди собі склала. Можна соус, ну, зверху помідорка, огірочок, листя салату і отакий шматочок м'яса. Саме головне, що всі інгредієнти вам знайомі, ви впевнені в безпечності всіх продуктів. Отож, якщо вам цікаво, як я готувала цей рулет, запрошую до перегляду. Для приготування рулету нам знадобиться просто мінімум продуктів. Це одна курка, спеції та приправи, які ви бажаєте додати. У мене сьогодні, кажуть, все в білих тонах. Сіль, сушений чесник, білий перець. Також нам потрібен буде рукав для запікання. Ми в нього першопочатково будемо рулет загортати, а потім я його затягну в, ну, в пакеті в вакууматорі. Для початку нам потрібно Позбавити курку кісток, повністю її розробити. Оці всі, ну тут жири, які є, все, все вирізаємо. Все, що вам не подобається у курки, все вирізаємо. Хоча курочка сама дуже гарна, як казала продавець, можливо, вона не така велика, але вона дуже естетично виглядає. Гарно так пропорційно складено. Так, хвіст також виріжемо. Взагалі, коли печете, наприклад, курку, то тут вирізаєте, тут така є жирова залоза, вона комусь потрапить і розкусить хтось, то буде не дуже приємно. А для рулету нам хвіст зовсім не потрібний. Е, обов'язково курка має бути посмалена. Ніяких вже ні пір'їнок, ні, ні волосинок, нічого на ній не було. І все дуже легко, навіть якщо ніколи ви не розробляли курку, просто собі ножем ідете по кістках і все. Як вона відрізається, так і відрізається. От вам на одну сторону. Тобто навіть якщо у вас мінімальні навички в розробці курки, у вас все вийде. Щось надто порозрізаєте, десь щось шкурку прорвете, абсолютно нічого страшного не буде. Щоб було легше стегна відрізати, то тут просто от надламаємо де суглоби. На спинці у нас тут е, просто ж от шкірка до, до, до кістки прилягає, то тут навіть не дуже й вийде так вже прямо обрізати. Ну, тут сама шкірка лишилася. Але зараз побачимо, все, все вирівняємо. Такий у мене каркас для бульйону вийшов. Ну, тут вже тільки для бульйону. Якщо буває там розріжете, що там більше м'яска залишиться, можете ще потім таку так м'яско підрізати і сюди потім також допасувати. Так, лишається у нас крила вийняти. Ці хвостики нам не будуть потрібні. Загалом ви можете крила зовсім обрізати. Ну, я вже почала виймати, то вже продовжу. А загалом можете крильця і зовсім вирізати. Я вам скажу, що воно ж тут так прорізало, що саме проситься відрізати. Так що цю частину також. Ну, буде бульйон смачніший потім. Те, що ближче до тіла знялось, знялось м'яско, а тут ні. Хай вже так і буде. Ну і тут доходимо ножем до стегнової кістки, нащупуємо і також акуратно це все обрізаємо від кістки, видаляємо.
Так, закінчили. Кістки всі повиймали. Так, з цього всього у нас буде бульйончик, достатньо наваристий. Відставляємо. Ось що у нас вийшло. Така штукенція. От, як бачимо, шкіра є, от на спині шкіра лишилася гола. І отут між філе і ножками. Що ми робимо? Зрізуємо філе. Отак от повздовж. І докладаємо м'ясо в ті місця, де його не вистачило. Тут у курки вже була в магазині, так шия відрізана, то тут бракує шматочка із шкуркою, але в рулеті нам це також особливої ролі не зіграє. А так була би, ну, рівна поверхня з шкуркою. Отак. На ощуп дивимося, де тут м'яска бракує. Ну, все буде добре. Зараз я закрию плівкою і трошки відіб'ю, щоб воно стало такою от єдиною масою. Так, накриваємо м'яско. І тут в мене є зубці на одну і на другу сторону, але я буду оцією боковою стороною бити. Трошки збільшилась площа нашої курки. Можна тут, звичайно, бити до безкінечності, але ми робимо не відбивну, а рулет, тому цього стану поки що вистачить. Посипаємо сіль. Ну, спеції будь-які, які вам подобаються. Я вирішила цього разу по мінімуму. Ще можна було би покласти лавровий листочок, але при розрізанні він, ну, може потрапити десь, десь комусь. Хтось не захоче їсти лавровим листочком. А меленого немає. Часник сухий. Звісно, можете і свіже додати. Білий перець. Ага, уцхо-сунелі я ще біле мала взяти. Зараз я посиплю перець. Уцхо-сунелі трошки має такі чорні частинки, бо він мелений із суцільного зерна. Знаєте, щось я, походу, переграла. Зараз, по-моєму, у мене є паприка мелена, е, паприка копчена шматочками. Зараз я гляну, якщо є, то паприку покладу сюди. Але саме шматочками, щоб була в розрізі така гарна. Мелена є, але не хочу її додавати. Так і знайшла. Якраз її тут на цю курку і вистачить.
Вона така солодка. Я зараз спробувала на смак, думаю, що не гіркий перець. Не гіркий, але солодкий. От і все. Завертаємо це все в рулет. Ну, так намагаємося, звісно, так щільніше його скручувати. Що тут де випадає, то всередину підкручуємо. Таке у нас діло виходить. Так, і потрібно нам його, цей рулет у нас буде відварюватися. Можна його завернути в будь-який пакет, але термостійкий. А термостійким пакетом у нас є рукав для запікання. Якщо будете варити без вакуумування, то так в кілька, в кілька шарів і так щільно-щільно його загортати. Я зараз візьму тільки в один шар, а далі його завакуумую. Маринуватися залишаємо, якщо без вакуумування, то на годину. З вакуумуванням час маринування зменшується вдвічі. Тобто у мене він постоїть півгодини і будемо вже далі готувати. Подивилась на цю шкірку і думаю, я її теж присолю. Вона якась така більша. Загорнете в рукав і далі вже можна буде вже сам, сам рукав, отак, щоб е, рулет якби не, роз, не розтягувався по сторонах, а таким щільним тримався, то вже поверху по плівці його замотати е, шнурком, стягнути. І так, все так на один край стягнути. Е, будете замотувати в кілька шарів рукава, то кожен шар окремо зв'язуєте. Ну, не, не зібрати там всі разом і всі разом отак зав'язати, а кожен шар окремо для надійності. Знаєте, прорветься один, от така у нас цукерочка буде. Ой, тут ще потім в цих порожніх місцях така желейка збереться. Так, вирішила цю вузеньку взяти. Може, вона не поміститься.
Ну-ка. Чуть ширшу треба, чуть ширшу. Нащо мучитися, правда? Запихувати так те, що саме не хоче заходити. Можна такий рулет і пекти, то ну, вже як вам буде зручніше. Ну, а я вже на початку відео казала, для чого я це роблю, чому не можна спекти цілу курку і не морочитися оцим всім. Бо це зручніше, кажуть, брати на роботу бутербродиком. А так починай шукати якісь лоточки, а чоловіки лоточки. Ні, ну мій то приносить, але <laughs> зачастую жінки жаліються, що де лоточки, чому не приніс. Беру на автоматичне вакуумування, так по ходу буду його і формувати тут. Як я вже казала, мій рулет лежить півгодини, якщо без вакууму годину. І далі готуємо каструлю з водою, будемо це все діло варити. Півгодини пройшло, рулет замаринувався. Я набрала в таку велику каструлю води, вклала рулет. З-за того, що у мене плівка, ну, має такі більші хвости, отак підгорнула, і воно якось там так більш так зафіксувало рулет, щоб він не вспливав. Води ось так, щоб рулет покривало. Якщо у вас рулет буде вспливати, то ви накрийте його тарілочку такою меншою, такий гніт собі, щоб він тримався, більше тримався дна. Курячий рулет я буду варити дві години. От так водичка закипить. Я зменшу температуру так, щоб варилося от як на стадії, як холодець. Так, ледь-ледь там собі водичка ворушиться. Буду варити дві години. От. Потім вийму, побачимо, що робити. Якщо ви будете такий рулет робити там зі свинини, яловичини, то ну, я би додала ще годину варки. Ну, для надійності, щоб все приготувалося і все було надійно. <laughs> Мій рулет приготувався. Маю вам зізнатися, що варився він не дві години, а півтори. Я вже просто по зовнішньому вигляду бачила, що ну, вже просто немає смислу його далі виварювати. Бачите, скільки тут бульйону. Ну, лише вакуумна упаковка, звісно, могла його так от втримати, от, щоб нічого ніде зайвого не пролилося. От, застигне, буде такою смачною желейкою. Так, що ми зараз робимо? Можна, звісно, лишити його і так захолодати, але найкраще, я би сказала, це отак накриваємо, щоб він був більш спресований. І робимо ось такий гніт. І залишаємо його до повного вихолодання. От просто як холодець, щоб оце все і желейка вся застигла, і м'ясо спресувалося, все застигло, стабілізувалося. Ну, ось таке. Яким він вийшов, ви вже бачили на початку.
Те, що він смачний, я вже просто навіть не сумніваюся. От, лишилось тільки дочекатися, поки він захолоне. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за вашу реакцію. А ваша реакція – це вподобайки, коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Натхнення вам на приготування. До зустрічі в нових відео. До побачення!